У Києві є купа визначних місць, як і пам'ятників. Деяких, слава Богу, з них уже немає. І ви не повірите, на цьому місці трохи більше ста років тому іще існував один. Це був пам'ятник Олександру Другому. З тією помпезністю, з якою його відкривали, мабуть, позаздрили б і сучасники. Простояв він, як ви зрозуміли, недовго, а після нього тут іще було два інших. Про всі три ви зараз почуєте у відео, але перед цим я вам скажу, що цей заклад, мабуть, не даремно тут стоїть, бо символічність їх для українського народу саме така. Влітку тисяча дев'ятсот одинадцятого Київ був особливо пишний і урочистий. У серпні намічалося прибуття з Санкт-Петербурга імператора Ніколая Другого з родиною усім його двором. До зустрічі делегації готувалися ретельно. Складено було значну програму перебування у Києві коронованих осіб, урочисті молебні, відвідування театрів, огляди військ, поїздка Дніпром до Чернігова навіть була, та безліч інших незвичних заходів. Основним же пунктом програми і головною метою приїзду царя до Києва було відкриття пам'ятника Олександру Другому на Царській площі. Тепер це Європейська площа. Ніколай Другий приїхав відкривати пам'ятник дідові наприкінці серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Сама урочиста церемонія відбулася тридцятого серпня, у день пам'яті святого князя Олександра Невського, на честь якого було названо Олександром майбутнього імператора. Відкривали пам'ятник у присутності власне імператора, прем'єр-міністра Петра Столипіна, обер-прокурора Святішого Синоду Владимира Саблера, шефа жандармів Павла Курлова, міністра освіти Льва Кассо, сина та спадкоємця болгарського царя Фердинанда, дрібніших чиновників, а також представників найпотужніших на той момент європейських держав. Простим людям під час урочистостей роздавали поштівки з фоторепродукціями пам'ятника та його частин. У підсумку скульптурна композиція пам'ятника вийшла досить складною. У центрі видовженого гранітного постаменту височила бронзова статуя самого імператора у мундирі та мантії. Спираючись на невисоке крісло, у правій руці він тримав свій маніфест. Біля ніг царя, дякуючи за волю, скупчилися селяни, представники народів імперії у національних костюмах, серед яких, безумовно, виділялась постать жінки у російському костюмі, що символізувала Росію.
Між ними був і українець. Зобразили його навколішках. З боків від основної скульптурної групи були ще дві алегоричні фігури – милосердя та правосуддя. На постаменті, прикрашеному барельєфами, містився напис «Царю-освободителю благодарний юго-западний край». Кам'яні частини постамента були виконані з рожевого мармуру, сходинки, що вели до нього, сірого. На бічних виступах сходинок встановили бронзові царські корони. Зрештою, святкування з нагоди відкриття у Києві пам'ятника було затьмарене вбивством прем'єр-міністра Петра Столипіна, якого першого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року застрелив в оперному театрі терорист есер Багров. Роботи з благоустрою монументу тривали і після його відкриття. Зокрема, у липні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого встановлено ошатні бронзові ґрати, прикрашені медальйонами з державними гербами. За свою недовгу історію пам'ятник Олександру Другому у Києві двічі ставав жертвою вандалізму. Кияни, ну як видно, українці не любили цей пам'ятник. Зокрема, вже через рік після відкриття, двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, постамент пам'ятника було облито чорною фарбою. Як потім з'ясувала жандармерія, зловмисником виявився студент університету Святого Володимира. А у липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого невідомі злодії викрали срібні вінки, що прикрашали пам'ятник. Проте вже незабаром їх було затримано і вінки повернули на місце. Вже у квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року київська газета «Більшовик» поставила питання про зняття монумента Олександру Другому до дня першого травня. Але зробити це до свята не вдалося. І пам'ятник просто задрапірували. Історія монумента скінчилась у листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли напередодні річниці жовтневого перевороту статую Олександра Другого було знято з постаменту. Так само були скинуті усі інші металеві частини, які було відправлено на переплавку на завод «Арсенал». Збережений постамент пам'ятника довгий час використовувався більшовиками як інструмент пропаганди. Зокрема, незабаром після знесення царя на його місце встановили виготовлену з фанери восьмиметрову фігуру червоноармійця у будьонівці, шинелі та з рушницею в руках. Цей твір називався пам'ятником червоноармійцю, захиснику народних мас. Згодом фанеру прибрали та планували спорудити на цьому місці монумент жовтневої революції. Та цього не сталося. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році міська влада ухвалила розібрати постамент, який до того був оформлений як декорація входу пролетарського саду. Зараз це Хрещатий парк. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років тут було влаштовано каскад фонтанів і встановлено паркову статую Йосипа Сталіна. Після вигнання нацистів з Києва тимчасові статуї Сталіна неодноразово відновлювали на тому ж місці. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а конкретно в грудні, площу перейменували на честь Сталіна. Це було приурочено його шістдесятип'ятиріччю. Пам'ятник Сталіну на одноіменній площі стояв лише до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли було ухвалено рішення двадцятого з'їзду ка пе ер ес про подолання культу особи. Відтоді пам'ятників на цьому місці більше не було. Проте, як ми бачили вже на початку відео, на цьому місці з'явився туалет.
І можна було б завершити цю історію з пам'ятниками на цій невеликій локації, якби не одне але. В Києві також існувало ще два пам'ятники Олександру Другому. Один був бюст, інша статуя. І на відміну від інших пам'ятників, більшовики статую не переплавили. Вони її вважали культурною цінністю, тому що створена вона була в Парижі. Є одна цікава легенда, чи то, можливо, реальна історія, яку описав мер одного північного міста на такій річці Неві стоїть воно. Ніби як в дев'яносто п'ятому році він приїхав до тодішнього президента Леоніда Кучми і, дізнавшись про цю статую, запропонував забрати її в Петербург і поставити там на почесному місці. Натомість в Петербурзі мали відкрити пам'ятник Шевченку. За пізнішими свідченнями цього не трапилось. І українці надали копію. Пам'ятник Шевченку так само був відкритий. Але оригінал не був наданий. Ніби як українці, знову-таки за свідченнями тої самої персони, почали казати, що вони хочуть додатково ряд інших речей, на що російська сторона відмовила. Статуя, а точніше копія, була передана в дві тисячі третьому році, а оригінал ніби як до сих пір знаходиться за стінами цього закладу. Це Національний музей Київська картинна галерея. Якщо це насправді так, і якщо росіяни так хотіли забрати ще у той час статую, то, можливо, варто на сьогоднішній день обміняти на наших полонених.